Вони собі живуть в своїх тепличних умовах, отримують навіть на сьогоднішні часи буремні непогані гроші. Реформи – це постійний, безперервний процес адаптації до викликів і часу. Бо ж зміни – це невизначеність. Ну добре, зараз ми займемося цією хворою дивною країною. Але суспільство ніколи не змінюється швидко. Ось звідки ці речі, про які в нас стереотипно в підручниках йдеться.
Розмову про брак реформ у XVIII столітті я хотіла би почати з цитати з вашої книжки «Наші королі». Річ Посполита, яка застрягла у своєму славному демократичному минулому, дедалі більше нагадувала Венеційську республіку, яка ще раніше законсервувала свій устрій і так само, як і Річ Посполита, у другій половині XVIII століття виглядала радше як політичний заповідник. Красива обгортка, яскраві гасла про рівність та справедливість, а реалії за вікном цілком інші. Невже вони цього не відчували?
Ну, ви знаєте, питання, те, що у нас є така чарівна фраза, яку часто використовують, особливо до українських футболістів, зона комфорту. Коли їм добре, вони собі живуть в своїх тепличних умовах, отримують навіть на сьогоднішні часи буремні непогані гроші, мають можливість їздити за кордон, тренуватися і грати, не мобілізуються і так далі. Тобто їх все влаштовує. Так і тут, в залежності, що ми хочемо от від Речі Посполитої XVIII століття. Річ Посполита XVIII століття – це так от не зовсім однорідна історія. На перший погляд, коли ми говоримо про відсутність реформ, ми маємо ще казати і відсутність віян. Коли в 1699 році підписується Карловацький трактат, Річ Посполита, як суверенна держава, практично забуває, що таке воєнні кампанії, не тому, що на території Речі Посполитої немає воєнних дій там, чи немає держава не ініціює війну. Є зовсім інші речі на кшталт там Північної війни, яку Саксонія оголошує Шведському королівству, адже король Август II є ще й саксонським курфюрстом. А покоління людей не беруть участі у війнах. Певні періоди затишшя і дуже добра кон'юнктура на сільськогосподарські товари провокує те, що навіть середньозаможна шляхта відчуває себе цілком комфортно. А те, що перестає працювати державна машина, яка і так була маленькою і лише запускалася на момент проведення сейму, ну так сейми просто або не скликаються, або зриваються. І це все триває десятиліттями. Тобто ми отримуємо ось таку дивну ситуацію, що держава номінально є король, але немає якихось речей, які постійно вам про неї нагадують. Да, там збирають трошки якісь податки, щось десь діється в столиці, якісь є проблеми, ну не відбувся Сейм, та й не відбувся, вже давно не пам'ятаємо. Трошечки повоювали в 30-ті роки за те, щоб син Августа II став Августом III, польським королем, але це конфлікт виключно внутрішній, до якого ми всі звикли. Ну, зав'язали конфедерацію, там одну, другу, третю. Ну окей, це не впливає на середньостатистичний рівень життя в цій країні. Але звичка не змінюватися, звичка не реформуватися, як би нам цього хотілося, вона провокує втрату цього відчуття потреби. Люди забувають одну просту річ. Коли вживають слово «реформа», то вони думають, ми щось раз змінили, і це надовго. Ну, це, як, знаєте, можна пожартувати, чи можна завершити ремонт в квартирі. Ні, його можна тільки почати. Кінця йому немає. Так само і з реформами. Реформи – це постійний, безперервний процес адаптації до викликів і часу. А коли ви не можете організувати діяльність вашої базової інституції Сейму, щоб приймалися конституції, щоб впроваджувалися податки, щоб розширювалося базове оподаткування, адже Річ Посполита показала себе неефективним менеджером того, що вона має. Багата країна ресурсами, найбільша за територією, але збирає найменше податків. Ну, даруйте, ви довго так можете проіснувати? Ні.
А як, до речі, їм вдалося так довго протягнути, якщо вони на грошах Петра вже були?
А тут парадокс в тому, що ми потрапляємо ще й в заручники того, що і сусідам це вигідно до пори до часу. Сусіди, реалізовуючи свої стратегічні інтереси, не мали часу на те, щоб розібратися з Річчю Посполитою. Австрійська імперія чи Священна Римська імперія – це складний конгломерат. Габсбурги Відні мали свої виклики. Головний для них був це успадкування і продовження династії. Російська імперія, яка інституалізується в 1721 році, теж мала свої виклики. Спочатку завершити цю нещасну північну війну, потім розібратися, хто буде наступним володарем, і потім відійти від цього пресінгу постійних змін і хаосу, який впроваджував управління імперією Петро І.
Далі ми теж бачимо, що виклики російської історії XVIII століття, вони досить специфічні, бо більшість часу правлять імперію жінки або їхні фаворити. Це часами є вдало, часами невдало, але не завжди є часу на сусіда. Коли Російська імперія більш-менш стабілізує владу, управління, вирішує свої нагальні проблеми, де одна з них була ліквідація Гетьманщини на лівобережжі сучасної України, тоді вона починає дивитися далі на захід. Ага, а що ж там за Дніпром? Ну, у нас вічний мир від 1686 року. Ну добре, зараз ми займемося цією хворою дивною країною. Є ще третій гравець – Прусія, яка весь час другу половину 17 століття збирається з різних таких от фрагментованих частинок від там сучасного десь Дортмунда до околиць Клайпеди сучасної, але не з'єднана безперервним ланцюжком володінь. Вона перетворюється на королівство на початку XVIII століття, вона мілітаризується, вона залучає величезну кількість освічених протестантів з Франції, і вона будує економічну і військову потужність. І Фрідрих II починає своє правління з блискавичної кампанії по окупації Сілезії, найбагатшої, мабуть, провінції в Центральній Європі на той час. І дивиться, ага, ну що ж, тепер треба зайнятися сусідом, ну, але семилітня війна трошечки йому збиває плани, але коли щасливий порятунок бранденбурзьких гогенцолернів дозволяє йому видихнути і сказати, ну, тепер ось. І ось ми на 60-ті роки 18 століття отримуємо, що три сусіди, вирішивши свої базові стратегічні питання, бачать, у нас є хворий сусід. При тому, що цей хворий сусід, якому тоді ще московська, ну, столиця хоч і в Петербурзі, але імперії не існувало на 17-й рік, змушують на одноденному сеймі, який війшов в історію як німий, реформувати певні правила гри і сказати, ваша армія така-то, податки такі-то, граємо так. А далі поступово починається гра і Прусії, і Російської імперії, де релігійний фактор починає відігравати величезну роль. Якщо Російська імперія кричить, ми захищаємо православних, яких майже немає, То Прусія кричить, ми захищаємо протестантів, яких чимало. Саме в північній частині Речі Посполитої німецькомовні лютерани і частково кальвіністи. Отже, ми бачимо, що ось цей фактор релігійного захисту знедолених, при тому, що католицька церква цілком ортодоксійно вже дивиться на те, що той, хто не католик, ну, вибачте, не має права бути залучений до того, до того, до того. Тобто ми бачимо оцю негнучкість, нереформованість, коли шляхта як політичний народ в XVIII столітті абсолютно чітко і лінійно, без ніякого варіанту маневру чи дискусії не сприймає інших. І тут ми отримаємо, що ці речі, на які виходить Річ Посполита на 60-ті роки 17 століття, починають грати на користь одного національного проєкту, уже польського. І тут виникає оцей такий феномен, з яким всі реформи за панування останнього короля Станіслава Августа Понятовського, вони більше будуть працювати як базис та основа для формування ідеї польської національної держави уже в майбутньому модерної, і де автоматом вся спадщина Речі Посполитої буде записуватися як спадщина виключно польська. Це не закид комусь, але воно так, читаючи і документи, читаючи історичні праці цілком якісних істориків, ми отримаємо ось таке трошечки викривлене сприйняття історії XVIII століття, саме от часів реформ, або я б назвав спроб реформ.
Ну, хоча реформи дуже сильно запізнилися, але вони були настільки різнопрофільними, що стає зрозуміло, що вони все ж таки готувалися раніше. Ви казали про те, що реформи не можуть, на пустому місці з'явитися.
Ну, звичайно.
Коли ці проекти починали напрацьовувати?
Ну, ви знаєте, ми ж тут повинні знову ж таки дивитися на контекст. Контекст у нас XVIII століття зазвичай культурно який? Європа нарешті дійшла до моменту насичення якоюсь інтелектуальною базою, інформацією, але цю інформацію треба поширювати якомога в ширші верстви населення. Той феномен просвітництва, який зароджується всередині XVIII століття, він не зароджується теж на порожньому місці. Те, що ми говорили от для XVI століття, коли протестанти змусили людей бути освіченими базово і читати, він на XVIII століття все ж таки приніс якісь плоди для того, щоб ширші верстви населення хоча б трошечки замислювалися, що є якісь речі більші, але й цих більших речей, них як людей, підданих своїх володарів, вони можуть відчути якусь певну користь в контексті от свого співіснування чи взаємодії з державою. Це ще не є повноцінне громадянство, але якийсь такий певний рух. І ось реформи, які в Речі Посполитій, ну, мабуть, базово все ж таки та освітня реформа після першого поділу, вона була одною з найцікавіших і найнеобхідніших. Але знов ж таки, вона покладала величезну відповідальність на проведення реформ церкви. Коли католицька церква перебирає повністю все майно єзуїтського ордену, який ліквідовується, і база всіх колегіумів передається в розпорядження єпископів, і вони починають якось дивитися, що нам треба людей трошечки просвітити, але це ж грає на користь кого? На користь якої церкви? В даному випадку. Якщо католицької, то ми отримуємо якраз оті речі, про які ви говорите, що той стереотип полонізації і покатоличення. Але ж не з 14 століття, а лише з 70-х років 18-го. Але у сприйнятті людей ці всі речі через 50 років будуть сивою давниною, і ми їх можемо перенести на давні темні часи середньовіччя, про які ми мало що знаємо. Але навіть по кількості установ, які і людей, які могли б це впроваджувати, це лише 70-ті, 80-ті роки 18 століття. Ось звідки ці речі, про які в нас стереотипно в підручниках йдеться. Далі, коли ця реформа проіснує 10, 15, 20 років на момент початку чотирьохлітнього сейму, вона дасть покоління людей, освічених, заряджених новими ідеями і готових до реформи. Але реформи чого? До реформи держави, яка в нашому сприйнятті є державою багатьох народів, як уже держави, яка має бути виключно польською. І от тут є пастка сприйняття цієї історії, що нам хочеться більше її сприймати як універсальну, таку множинну, але вона вже працює виключно на один результат. І реформи ось 70-х, 80-х і початку 90-х років XVIII століття в Речі Посполитій – це основа якраз для формування цієї потім ідеї пам'яті про польську державу, яку розчленували три сусідні, дві імперії і одне королівство, яке в майбутньому стане теж імперією.
Виходить, що ніколи не пізно для реформ. Навіть коли вже дуже-дуже пізно, все одно їх треба робити, і це матиме наслідки.
Ми не знаємо, що може статися, реформуючи щось сьогодні. Ми не знаємо, як показує історія, немає жодного державного проєкту, який там існує вічно з часів, коли функціонує людство. Будь-яка зміна, будь-яка новація, яка зараз може видаватися дикою, абстрактною, ненормальною, вона через покоління два може принести величезний результат. Тільки те, що ми всі хочемо результату сьогодні і на вечір, бажано, ну, максимально на завтра на ранок. Але суспільство ніколи не змінюється швидко. А враховуючи, що ми говоримо про ще доіндустріальні суспільства, які не вирізнялися освіченістю, мобільністю, розумінням світу, який навколо них, і, власне, свого місця. Лише ж ще не дійшли чутки, що таке американська революція, хоча чимало яскравих діячів, таких як Костюшко, Пуласький, були героями американської війни за незалежність. Костюшко ж і повернувся, і став національним героєм, який боровся за збереження тієї держави, яка вже не могла існувати в тому вигляді. Французька революція теж показала, де індивідуально громадянин починає важити стільки, скільки і багато громадян. Але що ж, ці ідеї, поки дійдуть до ширшого кола людей, пройде не одне покоління. Навіть на прикладі чи американської, чи французької історії ми ж не можемо сказати, що завершення революції і початок якоїсь спокійної фази життя означає прогрес і стабільність і розквіт. Американська історія, ну, дуже яскраво показує, що батьки-засновники в своїх документах навіть рабів вважали не зовсім повноцінними людьми, а там на три чверті. А французький приклад революції закінчується жахливим терором і інституалізацією імперії, яка через амбіції одного невисокого за зростом чоловічка дає Європі на диво стільки цікавих інноваторських ідей, але в який спосіб Це вже зовсім інше питання.
Оцей момент із тим, що держава не є самозарадною, не може собі дати раду. От як його розкручували інформаційно ці три сусіди?
Ну, в першу чергу, механізми були простими, і мені видається, що найбільш дієвим був той, що всі три сусіди вважали, що нереформування – це є благо для Речі Посполитої. Бо ті золоті часи, коли заснували всі ці правила, за якими формально ви живете, але якщо придивитися, то вже давно не живете. Вони є найкращим вибором. Не змінюйтеся, будь ласка, і ви будете далі щасливо жити. Ну, тобто така, як теж у нас люблять журналісти говорити, тепла ванна, яка створюється для замилювання очей, щоб напустити туману, одурманити і показати. Найкраще живіть тихенько, не висовуйтеся, нічого не робіть, вам і так добре, бо ж зміни – це невизначеність, зміни – це щось непередбачуване, і врешті-решт можна було ж казати, принаймні на початок 90-х років 18 століття, подивіться, до чого приводять зміни у французькому королівстві, де найбагатша країна тогочасної Європи перетворилася на хаос, де король нічого не вирішує, ну і врешті-решт йому незабаром відрубають голову. Можна було апелювати до історичних подій революції в Англії, де королю Карлу І таки відрубали голову, і до того хаосу реставрації, але забуваючи, що певні зміни 80-х років 17 століття у Англії розпочали процес становлення правової держави громадян.
Угу.
Чи там події американської революції теж призвели до певних засад, які врешті-решт призвели до того, що ми маємо, ну, таку чи не таку країну під назвою Сполучені Штати Америки.
Ну, українці в цей час вже реалізували свій альтернативний проект, і чи можна про реформи Розумовського запізнілі якось зіставити їх?
Ви знаєте, можна, але складно. Мені видається, в чому слабкість ось цих реформ Розумовського? Вони певною мірою мали за собою одну інституційну підтримку. Старший брат, таємний чоловік імператриці.
Але не реальний співправитель, не реальний. І такий бекграунд, він не є постійним, він прив'язаний до персоналії. Ці інституційні реформи, які радше хотів, можливо, і правильно впроваджувати Разумовський, вони не мали шансу на стійкість, бо вони були виключно зав'язані на позиції Разумовського при імператриці Єлизаветі І. Змінюється влада, де опиняється Разумовський? Дуже швидко скасовується уряд гетьмана, і Разумовські просто стають політичною опозицією, чи радше намагаються знайти своє місце за кордоном і перетворивши невеличке містечко тоді Тропао, зараз Опава, на свою резиденцію, де й сьогодні існує палац Разумовських, в якому музична школа міста. Тобто в даному випадку реформи добре проводити, але треба пам'ятати, що реформи повинні бути стійкими і невідворотніми. Бо коли ми граємося, як в випадку сучасної України, ми робимо крок вперед, крок назад. Формально ми на тому ж самому місці. Коли ми граємося кожних кілька років перед 2013 роком в зміну політичного устрою, здавалося б, міняємо слова президентсько-парламентсько, парламентсько-президентська. Даруйте, для держапарату це просто страшні речі, розвертатися туди, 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 попри неструктурованість українського суспільства, як показали останні президентські і парламентські вибори. Так само і Річ Посполита XVIII століття. Вона була поділена на різні партії, де сусідні держави корумпували політичні еліти. Є дуже гарний приклад одного невеличкого регіону, якраз ще в Великому князівстві Литовському, Ковенський сеймик, який єдиний справно працював усе XVIII століття. Питається, в чому такий феномен? А феномен простий. Дві родини поділили сферу впливу. Одна брала гроші з Прусії, друга брала гроші з Росії. Обидвом вистачало і завжди знаходили паритет. Нічого вам не нагадує? Що, а врешті-решт, це нікого не врятувало. Вони просто залишили, держава ж перестала існувати, родини продовжували собі функціонувати і далі в межах тої власності, яку спромоглися накопичити, але для держави це нічого добрим не закінчилося.
Мені здається, тут дуже такий прозорий висновок напрошується про те, що вони ставили власні інтереси вище за державні, і в цьому проблема.
А не було ще, от Парадокс в тому, що просвітництво то й породило ідею відповідальності громадянина про державу, про суспільний договір. Ми почали замислюватися над місцем індивіда в контексті його відповідальності перед і суспільством, і перед державою, але це ще було зарано, щоб була критична маса. Чарторийські, беручи гроші від Російської імперії, вважали, що вони вчинять по-своєму. Найбагатші землевласники Європи на той час мали величезну клієнтську базу і могли крутити десятком сеймиків, формувати величезне політичне представництво на сеймах за Понятовського, але вони були безпорадні проти російської армії. Бо жодне магнатське угруповання, навіть якщо їх об'єднати, хоча це були, здавалося, непоєднувальні речі, не могло в сумі протистояти регулярним військам ні Російської імперії, ні тим паче Прусії, ні Австрії. І що виявляється? Ви можете брати гроші, ви можете думати, що ви самий розумний, найспритніший і так далі, але проти грубої сили ви нічого не попрете. І якщо у вас немає у відповідь такої ж самої сили, яка стримає і дасть удар у відповідь. Наша щоденна історія це дуже добре показує сьогодні. І та історія, яка була в Україні перед Революцією Гідності, теж показує, як українські еліти, беручи гроші в Росії, розбещуючись цими грішми, продаючи національні інтереси, заводили країну фактично до поділу і до бездержав'я. Ну, але виявилося, що і супротивник, і ми самі трошечки недоцінили свої можливості. У Речі Посполитої був зрив після 1792 року, але, на жаль, цього виявилось замало. Бо держава була насправді заслабкою, щоб швидко реалізувати ті реформи і за рік стати сильною після прийняття Конституції 3 травня 1991 року. Це довгий і тривалий процес побудови сильної держави, і він ніколи не повинен припинятися. І ми повинні в нашій навіть сьогоденній практиці постійно йти в ногу з часом, бо час зараз летить дуже швидко через те, що ми, сидячи тут в Києві, в центрі міста, можемо дістати по смартфону і творити інформаційні потоки, і впливати на розум людей, хоча б в межах якогось невеличкого кола однодумців чи опонентів, І це не до порівняння з ідеями і обігом інформації XVIII століття, навіть при наявності освічених людей і такої технології, як друк.
Це точно. На завершення мені хотілося б згадати фразу з фільму Вісконті «Леопард» за романом Лампедузи. Це трошки інший час, вже об'єднання Італії, але сенс цих слів дуже мені перегукується з ситуацією в пізній Речі Посполитій. Щоб все лишалося як є, все має змінитися.
Так, воно має залишитися в пам'яті, має залишитися в працях істориків, в шкільних підручниках і в тих висновках. Люди добрі, не робіть, будь ласка, вчіться на власній історії. Це, звісно, важко, але треба це робити.
Дякую. Дякую.